А зараз, Андрію, ми з тобою дізнаємося, що буде на місці отих демонтованих, знесених, пам'ятаєш, де була Арка дружби народів, і там, де були ось ці пам'ятники, ну, скульптури двом робітникам, дружба Росії і України, коли зносили, пам'ятаєш, полетіла голова цього російського робітника і так далі.
Так.
Все це знесли, і там зараз буде інша інсталяція.
А що саме?
А от що саме зараз ми розпитаємо в Олександри Мельниченко. Вона зараз з нами на зв'язку, вона нам розкаже і покаже. Сашо, привіт, тобі слово.
Привіт.
Привіт! Так, дійсно, ми зараз перебуваємо під Аркою дружби народів, або як її готуються перейменувати, Арка свободи українського народу. І ось дійсно тут це місце, де ще в квітні демонтували радянську скульптуру, яка зображала російського та українського робітника. Але, звичайно, це місце залишатися порожнім довго не може, тому ми вже бачимо, що є ідеї, що тут може бути встановлено. Зокрема, Станіслав Сарапій разом зі своєю дружиною Оксаною створили ось такий ось проект. Це скульптура, такий монумент «Привид Києва», який тут можуть встановити, якщо, звісно, люди проголосують за петицію, яка створена на сайті Київради. Ось, і, зокрема, тут біля мене якраз знаходиться співавтор Станіслав. Тож, Станіславе, розкажіть, яка основна ідея цієї скульптури, чому саме «Привид Києва», що це за дівчинка? Розкажіть про це, будь ласка.
Добрий день. Ця ідея з'явилася в нас з дружиною у квітні місяці, коли привида Києва почали обговорювати дуже-дуже багато. І ми багато років займаємося скульптурами і вирішили зробити монумент, який не буде схожий ні на який інший. Це кольори, це стиль, це якість. В першу чергу це якість, це деталізація того, чому не вистачає багатьом скульптурам, які в нас встановлені. Так? Ось, і ми зробили привида Києва сумісним з літаком, тому що це одне ціле. Наші аси, які показують найвищий пілотаж в небі, ну, це одне ціле з самольоту та льотчик. Ось. Дівчинка, яка рядом стоїть, це дівчинка, яка була з Маріуполя.
Це було з популярного фото, яке було тоді, ось Маріуполь сфотографували.
Так, да.
Вона стояла зі своїм захисником, наскільки ми знаємо.
Так.
І ви повністю повторили ці кадри.
Так, ця дівчинка була білявка, вона також передавала малюнок, і ми цей малюнок, звісно, замінили, тому що ну, льотчик і янгол уособлює одне ціле в собі, і тому і появились крила у льотчика. Ведь янгол не може бути без крил. Вот.
Механічні частини, які знаходяться на крилах, уособлюють його міць, його також професіоналізм та стійкість в бою.
Щодо, от ми бачимо теж з цієї сторони, прошу ось оператора показати. А тут зображений якраз літак.
Так.
Це такий літак, на якому привид Києва якраз таки наш літав. І що це за зірочки? Тому що ми знаємо, там теж є свої секрети.
Ні. Це не зовсім так. Це винищувач F-16. В наші привиди Києва вся наша авіація поки на таких літаках не літає. Це були Су-25 та Су-34, але ми йдемо в майбутнє, ми йдемо в Євросоюз та НАТО. І ми будемо в НАТО. В НАТО F-16. Ми не можемо просто розмістити скульптуру, яку вважаємо майбутнім, з Су-25. От, це будуть бачити наші діти, і вони будуть задавати питання нам, а чому Су-25? Так, а що це за літак? А ці літаки були в Радянському Союзі. Тому F-16. Кількість зірочок, їх тут 40, це за легендою кількість збитих самольотів привидами Києва. Ну і на якому майорить, звісно, могутній герб України.
А який буде за висотою цей монумент і чому саме така висота?
Так.
Тому що ми знаємо, там в цьому теж є якась, так скажемо, ідея.
Угу. Так, звісно, ми пропонуємо встановити його висотою 15 метрів. Це ну, для Києва, для саме цього місця його буде бачити майже пів лівобережжя, так, пів города будуть його бачити. Можна буде знизу розгледати всю деталізацію, яка знаходиться на крилах, на дівчинки. Також буде повторений малюнок із цієї сторони. Це буде дуже класні фото. Це буде одним із топ-напрямків для туризму. Ось і вищим, ну, під аркою ми пропонуємо встановити, і вище сюди, ну, це вже і конструктивно більш складно. Так, це треба переробляти всю концепцію і ті матеріали, які ми збираємося тут використовуватися, це до 15 метрів.
Ну і ми поспілкувалися з киянами перед тим, як зустрілися тут з Станіславом, запитали, показали їм фотографію цього монументу і спитали, як вам взагалі така ідея встановити привида Києва тут під цією аркою. Давайте ж почуємо, як реагують самі мешканці міста, як їм така ідея.
Только за.
Мені подобається.
Только за, однозначно.
Чому саме от ви не проти, щоб привид Києва був у нас тут?
Ну, это наша новая история. Я считаю, что это будет уместно и вроде красиво.
Прикольно так.
Взагалі-то, я гадаю, ідея непогана.
В цілому. Ну, аби не моноліт такий.
Ми згодні.
Взагалі, як вам ідея щодо саме привода Києва і що по такому вигляді?
Ну, на наш погляд, потрібно створювати чим більше пам'ятників, які будуть розказувати про наших героїв майбутньому, нашому майбутньому поколінню.
Так, дуже гарний пам'ятник. Мені подобається.
А вам?
Красиво. Дуже гарно.
Клас, як вас звати? Ну, і я також нагадаю про те, що щодо створення цього монументу зараз на сайті Київради є петиція, за яку можна проголосувати, якщо вам дійсно подобається така ідея. Наразі там вже зібрано десь 300 голосів, але це тільки за першу добу. Тому якщо вам ця ідея сподобалась, сподобалось те, що розказав нам пан Станіслав, то, будь ласка, йдіть, голосуйте і, можливо, після завершення війни, як нам сказали, цей монумент буде встановлено саме тут, на місці того старого радянської тої скульптури з цими захисниками. Тож наразі у мене тут така ситуація. Передаю слово вам.